А тим часом вітчизняні винахідники не сидять, склавши руки. А працюють над потребами армії. До речі, Лілю, ти знаєш, що таке термін хакатон?
Ну, наскільки я розумію, це організований захід, під час якого фахівці збираються разом, аби спільно розв'язати якусь конкретну проблему. Зазвичай це стосується IT-галузі.
Яка ти розумна.
Угу.
Але не тільки.
Готувалися.
Про <laughs> інженерний хакатон, що відбувся у Київському політеху, дізнаємось із наступного сюжету. Там студенти таке навигадували для ЗСУ.
Таке.
Просто вау!
Впродовж 2 років в Україні триває наймасштабніша, найжорстокіша і найтехнологічніша війна 21-го сторіччя. Сьогодні на фронті з обох боків застосовують інноваційні засоби, які розробляються і тестуються роками. Розумна електроніка для наступу та оборони – реальність сучасного світу. Тож у цьому напрямі працюють не тільки досвідчені інженери, а й молоді таланти. У столичному КПІ імені Сікорського відбувся фінал всеукраїнського хакатону. На форумі для розробників студенти презентували свої інноваційні роботи.
Справа в тому, що хакатонів у напрямку IT дуже багато, а інженерних хакатонів дуже мало. І ми вирішили, що цю нішу потрібно нам обов'язково заповнити. І безпосередньо в напрямку радіоелектроніки. Зараз війна, і ця тема є надзвичайно актуальною і важливою.
Хакатон Смарт РТФ складається з двох основних етапів – відбору та фінальної презентації мілітарі-розробок. На перший етап подались більш як 60 команд зі всієї країни, проте у фінал потрапили лише кілька найбільш цікавих і сучасних проєктів.
Цієї великої кількості ідей ми відібрали 8 проєктів, в які допомагали реалізувати на фінальну частину. То в нас є ментори, фахівці, які їм допомагають, консультанти, які їм допомагають. Так як по минулому році команди, які виграли, вони не зупиняються і вони далі розвивають на більш високий рівень, щоб можна було вже, наприклад, їх пропонувати військовослужбовцям для використання.
Відбір проєктів для фінального змагання і підготовка учасників тривала понад місяць. До журі хакатону увійшли викладачі політеху та представники компанії співорганізатора форуму.
Як показує наша реальність, практика, перемагають ті країни, які мають найбільшу технологічну базу. Це є війна технологій. І саме розвиток інженерії, він найбільш важливий напрямок, на мою думку, в розвитку суспільства. Я, чесно кажучи, мав більш песимістичні очікування, але все-таки Студенти попрацювали. Досить цікаві в них ідеї, рішення, пропрацьовані непогано, як би сказав, навіть краще, ніж, мабуть, що в минулі роки, тобто рівень зростає.
Портативна система пошуку загублених дронів, міоелектричний колінний модуль. Це найбільш цікаві розробки фіналістів хакатону Смарт РТФ. А цей унікальний пристрій – новітній проєкт студентів Київського політеху. Невеликий і дешевий БПЛА Red Eye завдяки своїй мобільності та швидкості здатен знищувати ворожі дрони на великій відстані. Саме його автори і стали переможцями хакатону.
Загалом літальний апарат складається з трьох основних відсіків: це хвостова частина, центроплан і, відповідно, носова. В носовій частині, відповідно, розміщується камера та бойова частина. Отже, запуск літального апарату здійснюється з вертикального положення і, відповідно, після чого оператор може перейти в так званий агрорежим і перейти в горизонтальний політ, набираючи швидкість, внаслідок чого збільшується, відповідно, підйомна сила, яка генерується крилом.
Виробництво одного такого дрону коштує майже $1000, а це в рази менше за вартість ворожих БПЛА.
Серійні зразки, звісно, коштуватимуть, ну, напевно, більше до півтори. Але це все одно більш вигідно, ніж витрачати ракети ПЗРК, які можуть коштувати від 60 до 100 тисяч доларів. Ми довго думали над тим, як забезпечити захист, відповідно, не тільки від, умовно, крилатих ракет, а, ну, дати можливість Збройним силам збивати не тільки крилаті ракети, а й ефективно боротися з безпілотними літальними апаратами противника.
Розробники дрона Red Eye отримали головний грошовий приз хакатону $2000 і найближчим часом продовжуватимуть роботу над проєктом. А організатори інженерного конкурсу вже планують проведення нового хакатону. Адже, зважаючи на безпекову ситуацію, тема мілітарі технологій дуже актуальна у сучасному світі.